У Рівному жінка так куховарила, що спалила власну кухню. Пожежа спалахнула в одній з квартир на вулиці Котляревського. Про дим, який йде з вікон другого поверху, рятувальникам повідомили перехожі.
Значить, дійсно, по прибуттю було встановлено, розвідкою встановлено, що загоряння виникло в одній із квартир, саме на другому поверсі. І вже при проведенні оперативного розгортання було встановлено, що горить кухня. На гасіння пожежі було в складі ланок ГДЗС подані водяні стволи, і пожежу було в мінімально короткий термін ліквідовано.
Як виявилось, власниця квартири поставила на плиту топити жир, а сама заснула. Жир закипів, потрапив на плиту і почали горіти кухонні меблі. Жінці пощастило, вона встигла прокинутись.
Була велика загроза для її життя, так як вона спала, якби вона не почула, значить, пожежі, вона могла б загинути внаслідок отруєння чадним газом.
Вогонь пошкодив дві кухонні шафи, морозильну камеру та вікно. Наразі власники квартири підраховують, у скільки їм обійдеться ремонт на кухні та купівля нових меблів.